Більшість пет-парентів сприймає домашніх улюбленців як рівноправних членів родини. Однак у суспільстві не всі готові приймати та поважати тварин.
Господиня одразу зрозуміла – з кота хтось жорстоко знущався.
Двоє людей прив'язали собаку до трактора і сім кілометрів тягнули його.
Соціально відповідальний бренд Club four Paws не лише виробник корму для тварин, а й адвокат їхніх прав. Саме тому на День Незалежності клуб запустив перший в Україні диджиталізований пет-документ – паспорт хвостатого українця. Ним стала інтерактивна інстаграм-маска у вигляді ай ді-картки. Механіка була проста. Пет-парентам потрібно було лише заповнити форму. Результати виявилися неочікуваними. Документом свого улюбленця захотіли поділитися десятки тисяч українців. І навіть більше. Паспорт став вірусним у TikTok. З нульовим бюджетом Club four Paws не лише втримав прихильність аудиторії, а й збільшив її. І навіть українці, у яких немає тварин, позитивно відреагували на ініціативу.